Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Доброго ранку, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі. Ай, машини їздять, гудуть. Ну то нічого страшного. Всіх вітаю на каналі. Дякую вам відразу за підтримку, яку вчора ви мені написали під моїм відео. На те питання, що в мене депресія. Ну, може, правда, це не депресія, звісно, я так погарячкувала, но состояние депресивне, отак. Похоже, я не дуже розбираюся в цих всіх психологічних болячках. Ну, просто таке, коротше, не було настрою, хотілося поплакати. Отак. Я йду на роботу. Сьогодні настрій більш-менш чудовий, ну як нормальний, рівний, без ніяких там, знаєте, ексцесів. Погода у нас сьогодні хороша. Може, кстати, на подсознательному уровні на мене действує погода. Може, я даже цього не знаю, но погода действує. О, тому що сьогодні погода лучше і настроєння у мене набагато краще. От, поки по вулицям не так багато людей. Зараз, мабуть, зайду в Жабку, ту, яка тут у мене по дорозі. Куплю обязательно, обязательно. Просто куплю кофе, потому что надо проснуться. Сейчас погода хорошая, я сейчас пройдусь, не буду сильно спешить на работу, у мене є ще время. І просто пройду, поп'ю кофе і настроєння підніму собі зранку. Так що, от такі у мене плани. Купила кофе. В Жабки капучинко. Люблю капучино з молочком. У мене сьогодні решила сьогодні не з руки знімати, а взяти селфі-палку. І вона щось у мене трясеться, що капець. Люблю таку погоду, коли після доща свіжо, <clears throat> свіжо. Зараз, я мені поправить трохи. Головне, щоб моя кава не впала.
Мій рюкзак. Люблю, коли отак свіжо і ще немає жари, ну і сонечко. І тоді класно таке состояние. Запах такий класний, все. А ще я люблю Закопане за те, оказується, що тут дуже чисто. Дуже, по сравнению з Грецією, де ми їздили, тут дуже-дуже чисто. Отут іду, а дівчинка вже убирає клумбочки, сухі цвіточки зрізає, а нормальні, ой, оставляє. Так що отак от. Отак люди працюють над тим, щоб туристам було комфортно, цікаво, весело і приємно глазу. А тут у нас такий великий будинок. В цьому будинку винаймують покої, ну, для туристів і різні кабінети. Там можна УЗІ зробити, там, не знаю, до стоматолога. Ну, тобто такі різні. Різні такі варіанти. Щас, ще раз, щось мені неудобно з цією селфі-палкою. Не привикла я так ходити з селфі-палкою, звісно. Ну, то таке. Ото такі діла. Сьогодні прям жарко-жарко на вулиці, пари. І опять з гор заходить на дощ. Но не передають до неділі, доща не передають, так що я думаю, його не буде. Просто пари, звісно. Я думаю, 24 градуса десь. Є хвилинка попити каву, і я не упускаю такої можливості. П'ю каву. От такі діла. Що вам ще розказати? Не знаю даже, що розказати, тому що коли я на роботі, мені немає чого розказувати, кроме роботи. А коли я дома, тоді я дома. В общем. Короче, я работаю. Я работаю, пока ничего не происходит в моей жизни. Так що, если щось буде цікаве, то обов'язково включусь. Що я там сьогодні казала, що не буде доща? Капець, хорошо, що на роботі був зонтик. Я сьогодні не взяла зонт. Захмарилося, іде дощ. Ну, сьогодні хоча б без грози, а просто такий, знаєте, як у нас кажуть, сліпий дощ. Так що дощик капає, моросить, а ми йдемо додому.
Іду додому, зараз треба встретить Валіка. І все, в принципі. Іду в Росман. Іду в Росман, надо купити мило. А на Крупувках стільки людей, що капець. Не пройти. Всі гуляють. Я тільки що скушала мороженка. Так тоже почувствовала себя туристочкой. Всім привіт, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас так, середа, 11, 10, 10, 10 липня. І що, я йду на роботу. Погода вже 21 градус тепла. Думаю, що сьогодні доща не буде, хоча вчора теж так думала. Ну, то такі діла. Ой. Я сьогодні оділась не так жарко, як вчора, бо що вчора йшла на роботу, і мені показалося, що буде свіжо. Я оділа чорні штани, опять я люблю на роботу одягати чорні штани. В общем, я так спарила, що просто невыносимо. То сьогодні оділа шорти і футболку. От. Так що всім бажаю гарного, чудового дня, мирного неба, тихого, спокійного. Гори сьогодні. Валік у мене питає: "Ліда, куди ми підемо, що ми будемо робити на день рождения?" Ну, він у мене завжди спрашує, щоб наші желання і його ідеї совпадали. А я не знаю, що я хочу робити. Я хочу в гори. Я хочу просто в гори. Тому що я вже не була в горах більше місяця. Ну, не знаю я, що ми там подумаємо, чим ми будемо займатися. На сам день народження я на роботі, а неділя, понеділок вихідна. Тож 2 дні будемо щось придумаємо. Так що так. 12 часов, 27 градусів, жара неймовірна, ні вітерку, нічого. Я просто в шокі. Була клієнтка місна, каже, що, мабуть, опять буде буря, тому що дуже сильно паре. Я прям в шокі. У мене починається таке состояние чесотки якоїсь. А у мене і в минулому році, в серпні місяці, почалася алергія на отаке сонце паляще. Так що я дуже переживаю, щоб цього року такого не було. Тому що у мене як? Спочатку мене обсипає, чешеться, а потім Я п'ю ліки, і у мене сильно отікають ноги. Дуже сильно отікають ноги, прям стають такі, як колодки. Так що я цього дуже не хочу, мені потім приходиться одівати закриту одежу, щоб сонце не попадало. І тільки так я спасаюсь. Ну, в минулому році це почалося в кінці літа, в серпні, а цього року жара почалася раніше і, напевно, таке моє состояние теж почнеться раніше, тому що от прям я чувствую, що чешеться все.
Мама приготувала такий класний супчик. Так що я прийшла додому і зараз буду кушати. Ну, тут суп отдельно, м'ясо отдельно. Супчик такий пустий, як ми його називаємо. Так що всім смачного, хто буде зараз їсти разом зі мною.
Так, ну що, мої хороші, я вже вдома, ну ми вже вдома. Богданчик мене з Валіком встрітили, і ми прийшли додому. Зайшли ще в український магазин, купив Богданчик там собі конфетки, ромашки, шарм, чіпси і сок. В общем, пішов зараз гулять до Вадима, а я покушала супчик, який показувала тільки що. І що, і буду сьогоднішнє відео вже заканчувати. Хотіла сказати єдине, бо коли мої відео починають набирати більше просмотрів, ніж обично, тоді появляються на каналі дуже сильні любителі правильної мови. От, і починають мене учити і розказувати про те, що так невиносимо слухати, як я балакаю, що прям вони не можуть цього пережити, що прямо пишуть коментарі. Так от, якщо ви мене зараз дивитесь, ті, хто не може слухати, як я балакаю, то, пожалуйста, ну не треба себе насилувати. Виключте ви це відео, да і все, йдіть собі з Богом далі. А мене дивляться тільки ті, кому, в принципі, нормально, як я общаюсь, як я балакаю, які я слова вживаю в своїй розмові. От. І по поводу того, як у мене з польською, ну що ж, приїжджайте в Польщу, і я вам розкажу, як у мене з польською. Запрошую вас в Закопане, зустрінемося за чашечкою кави, і я вам розкажу, як у мене з польською. От, так що всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Всім всього самого найкращого, мирного неба над головою, тихої, спокійної ночі і всього-всього найкращого. Всім пока!